Це Михайло, мінус сто. Отже, чому ввечері нас тягне на все шкідливе? Це не про голод, це про психологію. Зараз поясню. Дивись, коли ми цілий день тримаємо себе в руках, мозок це сприймає як заборона. А будь-яка заборона запускає зворотній ефект забороненого плоду. І в результаті ввечері психіка втомлюється і вмикається компенсація. Рука тягнеться до холодильника, навіть якщо ти повністю ситий. Це ще один момент почуття провини. Ми думаємо, я зірвався, значить все пропало. Але саме ця думка змушує їсти нас ще більше. І вже тоді понеслася і доставка, і все що завгодно. Вихід. Дозволь собі маленькі порції улюблених продуктів протягом дня без почуття провини. Тоді ввечері не буде вибуху апетиту, а працює принцип балансу, а не заборони. Тому пам'ятай, проблема не в їжі, а в обмеженнях у голові. Знімай заборони, знімаєш і вечірні зажори. Тому не потрібно жорстких заборон, дозволяй собі все, просто рахуй калорії, якщо тобі потрібно схуднути, і підписуйся, став лайк.